Це була ціла історія доїхати в Україну попасти, тому що всі їдуть з України. Я так розумію, що це, ну, АТО відпочиває зараз. В Серебрянські ліси ми поїхали. І це взагалі ліси чудес. Вітаю, я військовослужбовець четвертого прикордонного загону, водій-механік бойових броньованих машин. Просто сонце. Люблю дарувати людям усмішку, радість. І мені подобається, як по рації сонечко, на зв'язок. <laughs> І плюс руденький, поцілований сонцем. Я родом з центру України, з Кіровограда, зараз Кропивницький перейменували. В цивільному житті я багато чим займався. Працював на С Т О, ремонтував автомобілі, різні легкові, вантажні. До Державної прикордонної служби я потрапив ще із срочником. Мрія потрапити до прикордонників викликає якусь, ну, відвагу, ти борониш кордон України. І я відслужив кінологом в Мукачівському прикордонному загоні, проникся оцим лісами-посадками. Потім вирішив поїхати за кордон, подав на карту побиту, вже рішення все є. Працював собі, шеф каже, а він е, теж з України, там щось неладне. Подивився новини, пройшло буквально стільки тиждень. Кажу, давайте до побачення, розчитуюся і їду в Україну, бо треба щось предприймати. Тільки почало березня, це була ціла історія доїхати в Україну попасти, тому що всі їдуть з України. Три дні добирався до України і одразу в свою частину. Вони кажуть, іди в Т Ц К, що кажу, в мене немає часу, треба щось робити. Тиждень і я вже в Харківській області. Всієї нашої групи п'ятдесят чоловік. У нас була ціль не охоронять Мукачево, в зону їхати і якісь дії проводити, тому що хочеться якось щось десь ворога трошки бить, відганять, що це за діла. Ну, не було розуміння, що таке в цілому якби війна. Я в АТО не був. Я так розумію, що це, ну, АТО відпочиває зараз проти цього. На посаді я був спочатку фельдшера, потім приїхав сюди, поставили на посаду, ну, стрілок. Пройшли ми вже після деокупації Харківської області, Балаклеї, тому подібного, після цих госпіталей, поранень, всього. Потім поставили мене на посаду водія БТРа, козака. З тих пір я водій. Так ото і міняється, там тиждень, два, ну, майже кожен день виїзд. До тих, до тих, водички їсти, П К, все таке. Не кожен день люди. В Серебрянські ліси ми поїхали. І це взагалі ліси чудес, це віддільна історія. Там дуже було тяжко добиратися до позицій. І плюс ми якраз попали на зиму. Після останнього поранення вже в Кам'янці Еф пі ві, як вже мені в лобове влетіло, то добре, що був броньований автомобіль, але ну, скло випало. Пекло, лице, коротше, перелом під глазом, те все, ну, то таке, контузія добра. Але ж евака якби такого немає, тому морозяна сонячна погода. Видно просто звідси і аж до Карпат. І так як там мало хто ходив, це геть, ну, і по слідах вичислили, куди я нирнув. І з восьми ранку до одинадцяти ночі мене там паяли, коротше, завалили геть бліндаж, я вже сам себе закопав просто землею, знайшов кусок арматури, не лопатки ж нічого. Я приїхав на евак взагалі, не вивозить, а евакуювати хлопців. Одного, що залишився із оцим прутом, куском скоби, я себе закопав, щоб навіть мого тепла не було видно, не відсвічуватися зовсім. Вони не достали мене, але вони мене завалили, затравили. Евак буде, ждіть, погода, зараз буде погана. Я не вірю, яка погода, я виглядаю. Місячно, мавіки жужжать, зайшов, бух-бух. Все по-старому, нічого не помінялося. А й тут сніг пішов. По рації не хотіли казати, типа, вже перед фактом, що ось чую, вже щось гарчить. Вилазю з тих брьовен, з горем пополам, на чотирьох дошевелив, пригнув в козака. Забрали отого єдиного, він все-таки вижив, заліз в трубу. Коротше, ну, крепко його там покоцало. Він вижив, все добре, евак зробили. Крім того, щоб виїхати самому на таких еваках і завозах на позиції, це саме головне життя людей, хлопців. Інколи навіть впоперек начальству, їдьте зараз, їдьте туди, ми окей. Але робимо по-своєму, тому що ми на місці, ми бачимо, як це можна правильніше зробити, і ефективніше, і щоб всі були живі, здорові. Як, як міняєш з позиції, хлопці, ті, хто виходять, вони завжди щасливі, довольні, звісно, дякують, що цілими привезли. Ворог прогресує дуже швидко. У двадцять другому році, щоб над тобою мавік якийсь повисів, ну це за день, може, разів два-один. Зараз же нон-стопом висять, все висить. Дуже, дуже тяжко зараз воювати і навіть наблизитися до позицій – це такий собі квест непоганий. На рахунок бусифікації я взагалі то не признаю. Звичайно, добровільно піти, і в тебе буде широкий вибір. Сім'я є, діти є. Через пару днів ще народиться прикордонник. А та жінка каже, вже все, давай сиди вдома, звісно. Але підтримують, звичайно, підтримують. Десь сітки в'яжуть, вже третій рік цим займаються, допомагають. Те, що рукавиці, шапки хлопцям в'яже, шиє, передають все, чим можуть, допомагають рідні. Хочеться вже, звичайно, додому, вже хочеться трошки відпочити. Але ну, ніхто нічого такого не приймає, що після перемоги, що нарешті починати жити якось, <laughs> подорожувати по Україні максимум. Більш вдома і, може, навіть і контракт підписати.